Друзья, всім привіт і доброго здоров'я. Так, ну хто там скучив за моїм кумом і за його МТЗоном? Ось о, приїхав до нього на поле. Дискує. Дивіться, як виходить. Ну, я вам скажу щось. Та ну, дуже-дуже щось мелко. Надо йому сказати. Та ну. Так, получається непогано, ну мелко. Та ну і палки багато неперерубаної остається. Та ну тут вообще ось асфальт. В общем, отаке ось. Отакий обробіток з осені в кума був. Скажем, по нулю. По нулю кум обробив осінню землю. В общем, не вспів ні порубать, ні зорать. А тепер оце виїхав з дисками. Буде питатися до посівної щось тут зробити. Та ну, я думаю, все вийде. Думаю, ще разок дисками пройде. Тоді культиватором, та й можна буде сіяти. Ну, теж буде соняшник по соняшнику сіяти. Ну, а що ти ще посієш? Летить. Погодка класна, сонечко. Та я не знаю, градусів 18, мабуть, сьогодні. Вітру немає. Так, ну підождем, поки доїде. Та взагалі не лізе. Що це за обробіток? Гідравліка щось ні в дугу. Піднімає, як у старого діда. Лезеть, но пищить, блядь.
Стой! Кум собственною персоною. Ну, куме, поздоровкайся.
Здравствуйте.
Бо люди переживають за тебе, за трактор, як там кум, як там трактор.
Всім привіт. Все нормально.
Ну, я ось з перших уст.
Все нормально.
Чуєш, кум, щось воно так мілко, як асфальт.
Да?
Ну, ото воно, маті, не перебиває палку так. Ні, ну ось сюди, ходиш, як, блядь. Ось що, ну що це за глибина? Може, і приглибить трошки.
Та можна, в принципі, приглибити.
Та ну зовсім мілко дивися.
Зато бур'ян валяє.
Ні, ну повалять можна і рельсою. <laughs> Та мені кажеться, надо.
Щас.
Ух ти йо, даже винти крутяться.
Да.
Капець. Так, ну, кум зараз підрегулює. Так, ну ось о трактор. Це ось о мій підгончик кумові, да?
Да.
Ага. Все тут кума наглажено. Ева коврик. Рідна печка. Сідушечка нова. З чого це, кум, я вже забув?
Сама.
А, з КамАЗа, да. Тут трошечки ось. Та в мене теж тече. І після ремонту і все одно тече.
Да 3 часа то.
А.
Газуйте.
Ага. Такий ось бампер у кума ти. Десь на заброшеному кладбищі ограду розібрав. <laughs> Вандал.
Ні, то забор.
Ну, забор на кладбищі, да.
Ні, не на кладбищі, то були ворота.
Все. Акцизна марка.
Це як положено.
Все як положено, да.
Да.
Воздушний сигнал, воздушна блокировка. Ага, ось пішла, так.
То на сигнал.
А, о, да. А, оце ось.
То блокировка.
Трошки замурзався кум, бо починав скільки днів назад там дощ як був, да?
Та 2 дня назад, чи три.
Десь круг зробив та дощ уперіщив, та тільки забарложив агрегатика.
А вчорашній дощ трохи обмив його.
<laughs> Кум уже з понеділка на роботу виходить, так що рішив обробити.
Возможно.
А, возможно, да. <laughs>
Возможно, да.
Рішив підігнати свою роботу. Що ти, заглибив трохи?
Да.
Ну, давай пробувати.
Будемо пробувати.
Да. А ну, от винта.
А то приїхав тут і команду, а то заглиби йому, то виміли.
Ні, ну воно ж не порядок, що ж. Зараз будеш переробляти усе.
Ах, ну ладно.
О, ну це щось більш-менш. О, ну це воно. А тут таке шкрябає. Якби я не приїхав, і все б так пошкрябав. А тут асфальт. Ось. Ну що це за дисковка? Колись я робив там в Подгородньому у нас, Дніпропетровської області, на комбайні. Агроном такий був у нас Олегович там. То він каже, десь там найде зерно чи що. Хлопці, за таку уборку ви б поїхали на Соловки. Так і кум оце б на Соловки поїхав би, якби не я. Ну, це друге діло. Це друге діло.
Покушпилів кум. Сьогодні в нас субота, неділя. Мабуть, в понеділок я теж буду заводити Горинича та їхати, мабуть, уже робити другу підкормку пшенички своїй локально сівалочкою карбамідом. Ну, а тоді вже воно одне за одне. Тоді вже треба буде гербіцидик внести на ту ж пшеницю. Та й вже перша культивація сьогодні в 10, не за горами. При такій температурі, як передають на слідуючу неділю, там 20, 23, 24, то бур'янчик попре, мені кажеться, з удовольствием. А, чого ще приїхав? Кум каже, візьми-ка свій центральний винт для підстраховки. Бо він купив якийсь китайський. Ну і, в общем, їхав на поле. Сильно він був розпущений і вирвало його. То він ото скрутив, не знаю там на скільки витків, ну поки держиться. Ну, а мій в машині був в тому багажнику для підстраховки. Так що прийдеться ждати, поки кум доробить і провести його додому. Ну як, це ж кум. Ні, ну видно, друзі, разниця ось сюди. Ось о, проход заглибив. І ось о, дивіться ж. Палки сплошні. Ах і кум. Надо йому жопу набити. Я оце як неначе, блядь, десь 88-й, 89-й год перенісся.
Як ще в школу ходив, да?
Да. Таке ощущение, що я ще школьник і прийшов покататися.
Дядько, покатайте мене.
Да.
Та пішов ти нахуй, блядь, та покатайте, блядь.
Без тебе точно, да. А це представ, да, підходить якийсь малий, а тут усе ламається, масло тече, тут ще якийсь чепистрик приходить, покатайте. Та йди ти нахуй.
Самі ж такі були, блядь.
Да. Ну, це діло.
Друзі, ось дивіться, кум уже закінчує своє поле. Ось яка ситуація по краю. Ну, надіюсь, ви бачите. Ну, це він уже перетоптав. Ну, воно, бачите, ну, край, типа, обсіяний був. І перша сівалка пішла отак. Бачите, ось ще соняшничок койде пооставався. А далі вже ж я почав. Далі вже ж я почав косити. Край, тобто бросив тут. Ситуація яка вийшла? Перед тим, як їхати до кума сіять, я заїхав до його батька. В нього там соток 30 участочок такий, теж треба було посіяти йому сонях. Ну, в общем, виносив він мені з гаража мішечок посівмата, так сказати. Я глянув, щось, видать, там мишки жили всю зиму, питалися. В общем, третя часть мішка лушпиння, третя часть насіння і третя часть мишинного органічного добрива, <laughs> скажімо так. Ну, подивились, ну а що робити? Ну не будеш його вже перевівати. Так, ну сій, ну вже що буде. Ну, посіяв я. Ну і там ж в нішах пооставалося в сівалки. Приїхав до кума, кажу, будемо вибирати. Він каже, та мать його їтів. Сій, каже. Ну і вийшло, що край отсіяв, тут ні хрена не було, один бур'ян. І перша сівалка ж туди положено, теж ж нічого нема. Бачите, як з рогатки постреляно. <laughs> Так що отакий косяк був, ну, я не винуватий. Як приказано було, так і я і робив. Кум отмашку дав, каже, мандуй. Я кажу, поняв, я воль, гер майор, і погнав. Ай-яй-яй. Щось треба дивитися до гідравліки. Це не діло. Ну що, друзі, в общем, що тут? Кумові остався кружок. Один край.
Мабуть, будемо завершувати уже відео, і так затягнулося трошки. А, хочу ще обратитися до чоловіка, який там <laughs> троле мене за счет реклами. Вибачте, будь ласка, кумову агешку рекламувати не буду, то що кум не хоче платити за рекламу. А ви ж знаєте, що я безплатно рекламу не роблю. Так що, вибачте, всього вам доброго, міцного здоров'я, мирного неба. Отакі діла. Все, друзі, до наступних відео.